Любі мої, сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати дуже цікавий, на мій погляд, пиріг. Як ви бачите, держу я в руках шпинат. Тобто сьогодні ми готуємо пиріг зі шпинатом. Приходилось мені колись їсти подібний пиріг в одній країні. Дуже було смачне блюдо, хоч я й не ожидала, звісно, що воно буде таким смачним. Готувала вдома колись пиріг закритого типу, а сьогодні ми з вами приготуємо, це буде моя, відразу признаюся, перша спроба приготувати пиріг зі шпинатом відкритий. Так що ми будемо сьогодні з вами і експериментувати, і готувати. Що з того вийде, побачимо, але я маю впевненість, що це буде дуже смачно. Шпинат росте у моєму огороді, отак я його виростила, сьогодні нарвала. Вже ми його їли в свіжому вигляді, по-всякому їли і в салатах, а сьогодні думаю, та чого б вже не спекти пиріг? Це ж повинна бути така смакота. І ось ми з вами готуємо. Для цього нам знадобиться 150 грамів борошна, 50 грамів молока, 100 грамів масла, сіль, дрібка та цукру пів чайної ложечки. І зараз ми беремо борошно, відправляємо його у наш посуд, беремо терку і відразу починаємо терти масло, умочуючи в борошно, натираємо його. Вмочаємо та натираємо. І так продовжуємо терти весь кусочок наш. Обмокуємо та тримо. Відправляємо цукор пів чайної ложечки, 1/4 ложечки солі та дрібку соди. Дрібочку. А також виливаємо 50 грамів молока. І все це гарно змішуємо. Отаке у нас тісто робиться. Погляньте, яке воно. І вимішуємо. Ось таке у нас вийшло тісто, але воно трішки підлипає. І тому ми додаємо ще грамину борошна. Треба, щоб воно було не липким. Але й забивати дуже його не потрібно. Тому ми, якщо й додаємо, то потрішку.
І ось воно вже в нас і стає таким податливим, гарним і зовсім не липке. Ще трішечки повимішуємо. Зробимо з нього колобочка. Ось такого. Кладемо його в пакетика і відправляємо на півгодиночки в холодильник. І ось, поки наше тісто відпочиває в холодильничку, ми з вами зробимо начиночку. Для цього нам знадобиться 100 грамів цибулі зеленої. Ми її нарізаємо. А також нарізаємо шпинат. Шпинату ми беремо 200 грамів і дрібнемо його. Зелень наша нарізана, і ми відправляємо на розігріту сковорідку, на якій лежить масло рослинне. Спочатку відправляємо цибульку. І томимо її одну хвилиночку буквально. І коли наша цибулька трошки притомилася, ми відправляємо на сковорідку і шпинат. І теж даємо йому зовсім небагато притомитися. І ось такий вигляд має наш шпинат. І ми виключаємо і даємо йому остудитися, охолодитися. Дістаємо наше тісто з пакетику, воно відпочило в холодильничку, і розкатуємо його. Дощечку я взяла не дарма маленьку, у мене такого розміру форма, в якій буде випікатися наш пиріг. І тому я орієнтуюся на розмір дощечки і беру, розкатую так. Ви можете зразу у своїй формочці це робити, але я вирішила, що зроблю ось так. Форму я вистелила пергаментом і тепер кладу сюди Нам треба зробити бортичок сантиметрів 1,5 заввишки. Складаємо начинку. Стараємось брати, щоб у нас трохи є рідини, щоб рідина не попала. І коли ми зелень розподілили, беремо бринзу, або якщо у вас є фета, сир, і зверху на зелень розкладаємо сир. Беремо його руками і кришимо. Отакими кусочками, не дрібнемо, не малесенькими, а такими. Ось так. Отаким чином ми розподілили нашу бринзу чи то фету. Ви завжди сир куштуйте на смак. Якщо він у вас солоненький, то не додаєте більше сіль у нашу начинку. Я скуштувала, сіль відчувається, тому ми зверху солі не кладемо. Тепер беремо з вами 2 яйця. Це ми готуємо з вами заливочку. 2 яйця змішуємо з 2 столовими ложками сметани. Сметани кладемо. Отак. Берете вилочкою, його перемішуєте. Беріть посудину більшу, бо я взяла, бачу, що маленьку, і мені не дуже зручно. Тому хочу і вам показати. Отак перемішуємо гарно його. До речі, ви також можете додати в свою зелень, хто полюбляє м'яту. Хто полюбляє, то додайте. Вона теж дає гарний смак, та ще любителям м'яти буде подобатись цей пиріг. І отак все ми змішали добре, і тепер беремо і заливаємо. А тим часом наша духовочка гріється, вона включена на 180 градусів, верх та низ. Він не повинен у вас прямо плавати у цій заливці. Ні, ви зверху так приливаєте, щоб покрити нам його. І все. Зараз ми дивимося, де у нас є прогалятинки, і там ми заливаємо. Все. І відправляємо до <laughs> Хотіла сказати до холодильничку, та до якого ж холодильничку, як до духовочки. Верх-низ ми включили з вами і все. Відправляємо.
І ось наш пиріг вже готовий. Подивіться, як він зарум'янився, гарненький, ще гаряченький, треба б йому остудитися. Але вже дуже хочеться вечерять після трудового робочого дня. Ще й запашний пиріг, ну дуже вже хочеться. Тому ставимо його, пробуємо відразу покласти на тарілочку. Опа, гаряченький. Так, ріжемо і відразу будемо його куштувати. Що ж у нас вийшло? Отакий ось він у розрізі, погляньте. Теплесенький, зараз будемо. Мої очікування справдилися. Пиріг дуже смачний. Люблю я таку випічку. Гарний. Рекомендую для тих, хто полюбляє випічку не солодку, солоденький смак, дуже відчувається шпинат. Я полюбляю таке. Рекомендую вам, спробуйте, може ж і вам сподобається, то будете випікати разом з нами. Всього вам доброго! Заходьте, діліться своїми рецептами, я буду з нетерпінням вас чекати.